Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми з вами продовжуємо серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін К, який ще називають антигеморагічний вітамін. Але перед початком рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Отже, вітамін К – це загальна назва сімейства сполук із спільною хімічною структурою. Їх називають хінони. Вітамін К є жиророзчинним вітаміном, який природним чином присутній у деяких продуктах харчування і випускається як дієтична добавка. Залежно від хімічної формули цих сполук, їх поділяють на вітамін К один, філохінон і ряд менахінонів, вітамін К два. Головним з них все ж таки є філохінон, який природним чином присутній у зелених листових овочах і є основною дієтичною формою вітаміну К. Менахінони мають переважно бактеріальне походження, і присутні вони досить в скромній кількості у різних продуктах на основі тварин і ферментованих продуктах, де використовуються бактерії. Також менахінони виробляються власними бактеріями організму в кишечнику людини. Вітамін К є коферментним вітаміном. Це означає, що він входить до складу фермента, такого біологічного прискорювача реакцій у клітинах, покращуючи метаболічну активність клітин. Так, він необхіден для такого ферменту карбоксилази, який критично необхіден для синтезу білків, які беруть участь у гемостазі, тобто в згортанні крові, а також в кістковому обміні та інших різноманітних фізіологічних функціях. Так, наприклад, протромбін, фактор згортання другий, це вітамін К залежний білок в плазмі, який безпосередньо бере участь у згортанні крові. І навіть є такі препарати, які є антагоністами вітаміну К, тобто протилежними до нього. Вони, можна сказати, блокують його функції і таким чином їх використовують, як то кажуть в простонароді, для розрідження крові. Приклад – це препарат варфарин, або його називають кумадин. І саме з цієї причини людям, які приймають ці антикоагулянти, препарати, що розріджують кров, потрібно підтримувати послідовний прийом вітаміну К.
Окрім цього, є в організмі ще й такий собі матричний глей-білок, ем джі пі англійською, який присутній в гладких м'язах судин, в кістках і хрящах. І зараз цей білок активно досліджується, так як науковці гадають, що саме він може зменшити надмірне затвердіння кісток, їх кальцифікацію. Є ще білок остеокальцин, це ще один відомий К-залежний білок, який, знову ж таки, присутній в кістках і може бути залучений до мінералізації кісток та підтримки нормальної їх щільності. Тому запам'ятаємо, основна біологічна дія вітаміну К в організмі полягає в його впливі на функціонування згортальної системи крові. Його і називають антигеморагічний вітамін. Анти перекладається як проти чогось, а геморагічний від слова геморагія – кровотеча, тобто проти кровотечі, так як він є необхідним компонентом для утворення факторів коагуляції крові, тобто згортання її. Це фактор другий, сьомий, дев'ятий та десятий. Ну а недостатність вітаміну К супроводжується небезпечними для життя кровотечами. Окрім цього, як ми згадали, він необхідний для нормального функціонування гладких м'язів судин, кісток та хрящів. Так як вітамін К є жиророзчинним, він спочатку має розщепитись на маленькі краплинки за допомогою жовчних кислот, а також секрету підшлункових ферментів у дванадцятипалій кишці. Це частина тонкого кишківника. Потім вітамін К поглинається клітинами тонкого кишечника і вбудовується в такі собі хіломікрони, це спеціальні сполуки жирів з білками, виділяються в лімфатичні капіляри і транспортуються в печінку. В печінці він, як би можна сказати, переупаковується і з'єднується з іншими білками в ліпопротеїни дуже низької щільності. Тому вітамін К присутній в основному в печінці та інших тканинах організму, включаючи мозок, серце, підшлункову залозу та кістки. Порівняно з іншими жиророзчинними вітамінами в крові циркулює дуже мала кількість вітаміну К. Вітамін К швидко метаболізується і виводиться з організму. Так, наприклад, на основі вимірювань філохінону в крові було досліджено, що організм зберігає лише близько тридцяти-сорока відсотків спожитого вітаміну К, тоді як близько двадцять відсотків виводиться з сечею і сорок-п'ятдесят відсотків через кал з жовчу. Цей швидкий метаболізм пояснює відносно низький рівень вітаміну К і запаси його в тканинах порівняно з рівнем інших жиророзчинних вітамінів.
Стосовно утворення вітаміну К ендогенно в організмі, в кишечнику під дією бактерій, дослідження показують, що у товстій кишці є значна кількість саме менахінонів. Хоча потрібні ще дослідження, адже не дуже зрозуміло, яку саме кількість організм з цього всього всмоктує і чи задовольняє це потребу. У більшості випадків статус вітаміну К не оцінюється за винятком осіб, які приймають антикоагулянти або мають порушення згортальної системи крові. Єдиним клінічно значущим показником статусу вітаміну К є протромбіновий час, про який ми дізнаємось, здаючи аналіз крові в коагулограмі. Цей протромбіновий час визначається часом, який потрібен для згортання крові. І, звичайно, якщо відбувається недостатність вітаміну К, то протромбіновий час збільшується. На безпосередній рівень філохінону та менахінонів в крові не дивляться наразі, так як ці показники дуже нестійкі і нестабільні, так як метаболізм вітаміну К досить швидкий. Рекомендації щодо прийому вітаміну К та інших поживних речовин містяться в даних, розроблених Комітетом з питань харчування Інституту медицини С Ш А. І для вітаміну К був введений такий термін, як адекватний прийом. Це прийом на такому рівні, при якому передбачається забезпечення потреб організму. Взагалі цей термін вводиться, коли доказів для розробки рекомендованої дієтичної надбавки недостатньо. Адже, як ми сказали, особливо статус вітаміну прямими методами ми визначити не можемо, тому встановлено було близькі або такі приблизні значення. Отже, адекватні рівні споживання для вітаміну К ви зараз бачите на екрані. Так, наприклад, для групи вікової дев'ятнадцять плюс років для чоловіків це сто двадцять мікрограмів вітаміну К, а для жінок дев'яносто. При цьому, як бачите, при вагітності та лактації ці цифри не збільшуються. Отже, найголовнішим джерелом вітаміну К, звичайно, є їжа. До харчових джерел саме філохінону належать овочі, особливо зелені, листові, рослинні олії та деякі фрукти. Ну, ви можете побачити на екрані. М'ясо, молочна їжа, яйця на противагу містять низький вміст філохінону, хоча в них також було зареєстровано невелика кількість менахінонів. Стосовно менахінонів, найкращим, можна сказати, продуктом є така собі традиційна японська їжа, виготовлена зі збродженої сої, яку називають натто, або в перекладі збережені боби.
Інші ферментовані продукти, такі як сир, також містять менахінон, але форми і кількість вітаміну К у цих продуктах, ймовірно, змінюються залежно від бактеріальних штамів, які використовуються для приготування їжі, та умов їх бродіння. Так, наприклад, найпоширенішими джерелами вітаміну К в раціоні С Ш А є шпинат, брокколі, салат айсберг і жири та олії, зокрема соєва і рапсова олія. Дані про біодоступність різних форм вітаміну К з їжею дуже обмежені. Швидкість всмоктування філохінону у вільній формі становить приблизно вісімдесят відсотків, але швидкість його всмоктування з харчових продуктів значно нижча. Філохінон в рослинній їжі тісно пов'язаний з хлоропластами, тому він менш біодоступний, ніж, наприклад, у олії або харчових добавках. Наприклад, організм поглинає лише від чотирьох до сімнадцяти відсотків філохінону зі шпинату, але споживання овочів одночасно з деякими жирами, оліями покращує абсорбцію, тобто всмоктування філохінону з них. Під назвою Д В в таблиці щоденне значення, тобто відсоток щоденної норми споживання, який задовольняється певною кількістю даного продукту. Ще одне джерело вітаміну К – це, звичайно, БАДи, дієтичні добавки. Так як вітамін К присутній у більшості полівітамінних мінеральних добавок, як правило, у значеннях менше сімдесяти п'яти відсотків щоденної норми споживання. Він також доступний у дієтичних добавках, які містять лише вітамін К, або у поєднанні його з кількома іншими речовинами, наприклад, часто це кальцій, магній і або вітамін Д. Ці добавки, як правило, мають більш широкий спектр доз вітаміну К, ніж полівітамінні мінеральні добавки, і деякі навіть забезпечують п'ять тисяч відсотків щоденної норми споживання, ну або іншу дуже високу кількість. Основні форми у БАДах вітаміну К – це вітамін К один, відомий як філохінон, або фітонадіон – це синтетична форма вітаміну К один. Також вітамін К два. Його позначають як М К чотири або М К сім. Стосовно БАДів, знову ж таки, досить мало даних про відносну біодоступність цих форм добавок. Є ще, до речі, такий собі менадіон, який іноді називають вітаміном К три. Це ще одна синтетична форма вітаміну К. І, до речі, було показано, що він пошкоджує печінкові клітини в лабораторних дослідженнях, які проведені були ще в вісімдесятих-дев'яностих роках. Тому його більше не використовують у дієтичних добавках або збагачених продуктах.
Більшість дієт містять достатню кількість вітаміну К. Так, наприклад, дані Національного обстеження здоров'я і харчування дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років показали, що серед дітей і підлітків віком від двох до дев'ятнадцяти років середньодобове споживання вітаміну К з продуктів харчування становить шістдесят шість мікрограмів, а у дорослих віком від двадцяти років середній добовий прийом вітаміну К з продуктів харчування становить приблизно сто двадцять два мікрограми для жінок і сто тридцять вісім для чоловіків. І дефіцит вітаміну К вважається клінічно важливим лише тоді, коли час протромбіновий, як ми казали, значно збільшується через зниження протромбінової активності крові. Таким чином, основними симптомами недостатності вітаміну К є кровотечі, крововиливи, навіть при незначних ушкодженнях. Звичайно, такі кровотечі і крововиливи виникають уже у людей з важкими недостатностями вітаміну К. Окрім цього, проявами недостатності можуть бути також прояви остеопорозу, так як відбувається зменшення мінералізації кісток через порушення утворення того самого білка остеокальцину в кістках. Дефіцит вітаміну К може виникнути протягом перших кількох тижнів у новонароджених немовлят через низьку плацентарну передачу філохінону та низький рівень фактора згортання і вмісту вітаміну К в грудному молоці. Тому новонародженим можуть навіть профілактично вводити вітамін К для профілактики геморагічних ускладнень. Клінічно значний дефіцит вітаміну К з усіма його проявами у дорослих зустрічається дуже рідко і зазвичай він обмежується людьми з порушеннями мальабсорбції, тобто всмоктування в кишечнику не тільки вітаміну К, а й інших життєво необхідних вітамінів та поживних речовин. Ну а також у людей, які приймають препарати, які перешкоджають метаболізму вітаміну К. Тому здоровим людям, які вживають різноманітну їжу, досягти такого низького рівня споживання вітаміну К, аби це було вже помітно клінічно, майже неможливо. Стосовно гіпервітамінозу, так як вітамін К виводиться досить швидко, він має низький потенціал токсичності і жодних несприятливих наслідків, пов'язаних зі споживанням вітаміну К з їжею або БАДами, у людей чи тварин не повідомлялось. Вітамін К також взаємодіє з кількома препаратами. Крім того, деякі ліки можуть негативно впливати на рівень вітаміну К.
Наведу вам кілька прикладів. Перший приклад ми вже згадували – варфарин або кумадин та подібні антикоагулянти. Отже, вітамін К може мати серйозну і потенційно небезпечну взаємодію з антикоагулянтами, такими як варфарин, а також фенпрокумон, аценокумарол та тіокломарол. Ну, вони зазвичай використовуються в деяких європейських країнах. Ці препарати є антагоністами вітаміну К, що призводить до виснаження факторів згортання, залежних від цього вітаміну. Тому люди, які приймають варфарин та подібні антикоагулянти, повинні підтримувати послідовне споживання вітаміну К з їжею та БАДами, оскільки раптові зміни прийому вітаміну К можуть посилити або зменшити антикоагулянтний ефект. Другий приклад – антибіотики. Вони можуть знищувати бактерії, які знаходяться в товстому кишечнику і які, як ми казали, виробляють вітамін К. Потенційно це також може знизити його статус. Цей ефект може бути більш вираженим при застосуванні антибіотиків цефалоспоринового ряду, таких як цефтріаксон, оскільки ці антибіотики можуть також гальмувати дію вітаміну К в організмі. Добавки вітаміну К зазвичай не потрібні, якщо використання антибіотиків не буде тривалим, ну і якщо, звичайно, вам призначили пробіотики. Необхідні для бактерій кишечника. Третій приклад – це секвестранти жовчних кислот. Наприклад, холестерамін, квестран або колестиполь, колестит. Використовуються вони для зниження рівня холестерину шляхом запобігання виділення жовчних кислот. Ну і прийом цих препаратів може зменшити всмоктування вітаміну К та інших жиророзчинних вітамінів, так як жовчні кислоти сприяють розщепленню їх і всмоктуванню жирів. Тому потрібно контролювати коагулограми у людей, які довго приймають ці ліки. І останній препарат – це орлістат, препарат для схуднення, який випускається як безрецептурний, так і за рецептом. Це знижує засвоєння організмом дієтичного жиру і внаслідок цього знову ж таки зменшує всмоктування жиророзчинних вітамінів, один з яких вітамін К. Плюс, якщо є поєднання орлістату, наприклад, з терапією варфарином, це взагалі може спричинити значне збільшення протромбінового часу. Ну а в більшості випадків зазвичай все ж таки орлістат не має клінічно значущого впливу на статус вітаміну К. Хоча клініцисти зазвичай рекомендують пацієнтам, які приймають цей препарат, приймати ще й деякі полівітамінні добавки, які містять в тому числі вітамін К.
Поговоримо трошки про клінічні дослідження і чи може бути вітамін К корисним у лікуванні певних хвороб. Так, наприклад, були проведені дослідження стосовно вітаміну К та остеопорозу. Остеопороз – це такий розлад, який характеризується пористістю та тендітністю кісток. Вони стають якби такими сіткоподібними, в них багато повітряних таких проміжків. І на остеопороз хворіють в основному вісімдесят відсотків це жінки. Ну, звичайно, дещо в більш похилому або зрілому віці. І так як вітамін К є таким собі кофактором карбоксилювання багатьох білків, включаючи остеокальцин в кістці, то вирішили провести такі дослідження. Більшість цих випробувань проводились в Японії і брали участь жінки в постменопаузі. За даними цих досліджень було проведено мета-аналіз, тобто аналіз великої кількості досліджень одночасно і їх порівняння. дванадцять з цих досліджень показали, що доповнення або фітонадіоном, або ем ка чотири покращує мінеральну щільність кісток. У зв'язку з цим навіть у Японії та інших частинах Азії в фармакологічній дозі сорок п'ять міліграмів вітаміну К у формі ем ка чотири використовується як лікування остеопорозу, ну, звичайно, як доповнення до комплексного лікування. Європейський орган з безпеки харчових продуктів схвалив таке рішення, зазначивши, що, цитата, встановлено причинно-наслідковий зв'язок між дієтичними споживаннями вітаміну К та підтримкою нормальної кістки. Ну і наразі також є дослідження стосовно впливу вітаміну К на ішемічну хворобу серця, а саме роль цього вітаміну у запобіганні кальцифікації судин. Наразі поки що немає переконливих доказів, що вітамін К може якось сприяти і покращувати стан судин, але дискусія продовжує залишатись активною і дослідження тривають. Чому взагалі вирішили провести таке дослідження стосовно судин серця? Тому що, як ми казали, вітамін К грає роль в утворенні білка ем джі пі. Це такий залежний від вітаміну К білок, який може відігравати роль в запобіганні кальцифікації судин. І, як ми казали, він є одним із компонентів гладких м'язів стінки судин. Отже, можна зробити висновки, що хоч вітамін К дійсно важливий для нашої системи згортання крові, для наших судин, кісток, хрящів, його споживання статистично у людей широкої популяції населення достатнє. Звичайно, якщо ви хочете профілактувати в себе будь-які недостатності, в тому числі і вітаміну К, Потрібно зважати на дієтичні рекомендації, що зазначають, оскільки продукти забезпечують безліч поживних речовин і інших компонентів, які мають користь для здоров'я, то харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування. Тому включайте різноманітні овочі, фрукти, зерна, знежирене нежирне молоко, йогурт, сир та олії. Багато овочів є прекрасним джерелом вітаміну К, а деякі фрукти і фруктові соки містять також вітамін К. Також, як ми казали, його містить навіть сир. Включайте різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, птиця, яйця, морепродукти, квасолю, горох, сочевицю, горіхи та насіння, а також соєві продукти. Соя і горіхи містять вітамін К. Обмежуйте продукти і напої з вище доданими цукрами, насиченими жирами і натрієм, тобто соллю. Обмежуйте алкогольні напої, залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. Про сіль, його вплив на набряки ми говорили у відео про набряки, і про сіль як один з ключових факторів розвитку артеріальної гіпертензії ми говорили у відео про артеріальну гіпертензію. Пишіть в коментарях, що цікавого ви дізнались і про що зі сфери медицини хотіли б ще дізнатись. Буду рада прочитати ваші думки та побажання. А з вами була МедФлешка. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до цього моменту і до наступних включень.